Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. На сьогодні чемпіонат БРАВЛ СТАРС, а саме березневий фінал. Е, чесно кажучи, я думав, що прогнози будуть відкриті е, за час до початку, але ні, якби ось залишається ще п'ятдесят хвилин, а прогнози ще й досі закриті. Так, е, давайте спершу перекладемо на українську. Так, ось. Березневий. Ось. Прогнози закриті і все. Тому, що ми будемо робити зараз? Ну, спершу я вам скажу те, що березневий місячний фінал буде тривати цілих два дня. Е, сьогодні з восьмої і ще потім начебто в час, в час чи два. І завтра, тридцять першого числа о шостій годині та о пів дванадцятого. Ось. Ці два прогнози я запишу у відео. Ось цей і ось цей. А ці два, що будуть завтра під вечір, я вже е, запишу в свій телеграм. Посилання на мій телеграм-канал буде внизу під цим відео. Якщо вам цікава тема БРАВЛ СТАРСа, якщо вам цікавий я, то переходьте, підписуйтесь, там буде дуже багато всього. Конкурси, голосування, наступні відео, які там будуть взагалі, все-все-все. Що ж, давайте так, значить, переглянути розклад. Якщо ми зараз проголосувати не зможемо, а ну-ка зараз глянемо, да, ми зараз не можемо це зробити, на жаль. Так, у нас іде перший сет, Ревенант і Кохан. Першу команду я знаю, ми будемо голосувати саме за них. Друга команда Ян і Ангельський.
Давайте на англійську назад. Так, No і Анджелік. Тут я взагалі без поняття. Тут я теж не знаю. Четвертий сет у нас Crazy Raccoon і Octopus. Тут сто відсотків за Crazy Raccoon, тому що там є гравці із Zeta Division, а як ми всі знаємо, Zeta Division у нас трьохкратні чемпіони світу. Там е, дві тисячі двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік. Тому ми сто відсотків будемо голосувати за них. Ось так. Давайте ще раз новимо. Ну, якщо не за годину до початку, значить за півгодини до початку. Коротше, все буде в моєму телеграмі, тому переходьте, підписуйтесь, там все буде. Ось таке вийшло відео. Не так, як я <laughs> хотів, ну, нічого. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви думаєте, хто виграє в чемпіонаті, і чи взагалі ви будете дивитись чемпіонат. І до наступного відео, яке теж вийде сьогодні, десь після часу. Да. І всім гарного дня!